Вітаю вас, діти! Погляньте, до нас завітав листоноша, але він приніс не листи, а якісь квитки. Скажіть, а для чого потрібні квитки? Щоб сходити в театр або в кінотеатр. А ще можна покататися на якомусь транспорті. Наші квитки для автобуса. Послухайте, будь ласка, вірш Ольги Сміян «Веселий автобус». Їде весело автобус, справ багато в нього є, до лікарні, цирку, школи. Пасажирів він везе. У вікна поважний козлик, товсту книжечку чита, їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк. Веселились кошенята та дивились у вікно. А ось поросятко з татком нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає, рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить. Діти, як їхав автобус? Вірно, весело. А хто в ньому їхав? Пригадайте. Козлик, який читав книжечку, ведмежата, кошенята, поросятко з татом. Діти, а чи може автобус їхати куди завгодно? Ні, в нього є маршрут. А до якого ж транспорту відносить автобус? Так, до пасажирського. А що побажав автобус усім своїм пасажирам? Правильно, хай щастить. А тепер послухайте оповідання Василя Струтинського. Сідайте, будь ласка. Гур-гур-гур, весело гуркотів автобус. Сергійко сидів у м'якому кріслі і пильно розглядав малюнки в новенькій азбуці. До школи, до школи, виспівує мотор. Аж ось і зупинка. Двері розчинилися, і до салону зайшла тітонька. Сідайте, будь ласка, враз підхопився Сергійко. Велике тобі спасибі, сказала тітонька й опустилася на звільнене місце. На сусідній вулиці автобус знов зупинився. Зайшла старенька бабуся, в одній руці білий вузлик, у другій палиці.
Сідайте, бабуню, підвелася тітонька. Дякую, сказала бабуся й, полегшено зітхнувши, сіла. А Сергійкові стало так приємно, ніби це він поступився бабусі місцем. Тим часом автобус поїхав далі. Сергійко мав уже виходити, як до салону, міцно тримаючись за мамину руку, увійшла зовсім маленька дівчинка. Ходи сюди та сідай, моє ластів'ятко, сказала бабуся. А дівчинка ще й говорити не вміє, блимає оченятами і мовчки усміхається. Спасибі вам, бабуню, сказала за дівчинку її мама. Сергійкові здалося, що це і йому подякували. Вийшов він з автобуса, помахав усім пасажирам рукою, а автобус гур-гур-гур. На все тобі краще, Сергійко. Дітки, так на чому їхав Сергійко? А куди він їхав? Кому Сергійко поступився місцем? А як трапилося далі? Пригадайте, які пасажири ще зайшли до автобуса? Так, бабуся. А на наступній зупинці? Вірно, мама з малесенькою донечкою. А на якій зупинці вийшов Сергійко? Вірно, на тій зупинці, де зайшли дівчинка та її мама. А що автобус побажав Сергійкові? Так, на все тобі краще, Сергійку. Дітки, а як ви вважаєте, чи сподобалася поїздка в автобусі Сергійкові? А чому? Наша подорож підійшла до кінця, а я вам дякую за увагу. Поступайтесь місцем старшим та маленьким. До побачення!